Пані Юлія вийшла на акцію «Реквієм Пам'ятай про Оленівку». Вона тримає у руках світлину героя Миколи Бабича, який рік тому загинув у виправній колонії. А брат Юлії, який був побратимом Миколи Бабича, досі перебуває у полоні.
З двадцятого травня двадцять другого року, як вийшли з Азовсталі, більше ми нічого не знаємо. Час іде, люди забувають, щоб люди не забували, пам'ятали і розуміли, завдяки кому, кому ми можемо жити більш-менш в мирних містах.
Теракт в Оленівці відбувся у ніч на двадцять дев'яте липня. Тоді загинули щонайменше п'ятдесят українських військових, ще близько ста тридцяти отримали поранення.
Ми розуміємо, що ця трагедія десь в якійсь мірі і замовчується. Тому ми сьогодні зібралися громадою, щоб вкотре нагадати, що війна триває, що Росія має понести покарання за теракт, який вона здійснила над українськими захисниками.
Досі чекає на повернення свого сина з полону пані Наталія. У ніч на двадцять дев'яте липня військовослужбовець перебував в Оленівці. Востаннє жінка отримувала звістку від сина у вересні дві тисячі двадцять другого.
Я не знаю, де мій син. Знаю тільки те, що він знаходиться на території Росії. На жаль, з ним ні зв'язатися, ні підтримки я не маю. Я отримала лист від нього, від сина, да, рука його, але так ми розуміємо, що свою думку він не мав як висловити. Їм дали всі зразки писати, але це була така краплинка, звісточка, віра, що він живий.
У російському полоні досі перебувають тисячі українських військових. Учасники акції нагадують, їх здоров'ю та життю постійно загрожує небезпека.
Ми зі своєї сторони, як Україна, ми, то, ми Женевські всі конвенції ми, ми соблюдаємо. На жаль, Росія цього не, не робить. Просто хочеться, щоб почули, щоб повернули всіх дітей додому.
Я втратила друга, який повернувся з полону, адже травми, які йому надані були у полоні, були несумісними з життям. Це обов'язок кожного свідомого громадянина, який знаходиться тут в тилу, пам'ятати, не забувати і підтримувати тих військових, які зараз на фронті, і особливо пам'ятати тих, хто береже нас на небесному фронті.
Акція стартувала поблизу дитячого світу. Далі колона рушила до кінотеатру імені Шевченка. Аби нагадати містянам про трагедію в Оленівці, учасники акції розгорнули інсталяцію та влаштували перформанс.
Не плачте, рідненькі, не треба. Я в небесному полку Азов оберігатиму вас тут із неба від чортів, що пролили мою кров.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.